СБУ повідомила про підозру власнику 20 міськ та облгазів, зокрема і «Волиньгазу», Дмитру Фірташу та топ-менеджеру його компаній, які привласнили державного газу на мільярди гривень. Як інформує відомство, Служба безпеки спільно з БЕБ викрила масштабну схему розкрадання блакитного палива і газотранспортної системи України. До організації оборудки причетні підсанкційний олігарх Дмитро Фірташ і топ-менеджер підконтрольних йому компаній. Серед них керівники регіональної газової компанії, яка фактично управляє 20 міськ та облгазами, що становить 70% усіх газорозподільних мереж України. За даними судово-економічної експертизи, лише протягом 2021 року незаконна діяльність фігурантів завдала державі збитків у понад 4 мільярди гривень. При цьому загальна сума шкоди за попередніми оцінками протягом 2016-2022 років може становити понад 18 мільярдів гривень. Посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад 70% коштів, які передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично, мова йде про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі. Схема полягала у тому, що облгази підконтрольні Фірташу купували паливо у підконтрольної йому ж компанії, але в реальності отримували не більше 30% від проплаченого обсягу газу. Дефіцит, який утворювався через цю махінацію, покривали за рахунок блакитного палива, що знаходилось у державній власності. Облгази просто відбирали недоотримане паливо із газотранспортної системи України. При цьому державі за це майже не платили, посилаючись на відсутність коштів. За наявними даними, облгази Фірташа сплатили державному оператору української ГТС в середньому 30% від загальної вартості відібраного газу. Надалі фігуранти виводили гроші у тінь через мережу підконтрольних олігарху комерційних структур. З року в рік вони нарощували завдані для держави збитки. У межах кримінального провадження правоохоронці провели обшуки в офісах та за місцями проживання організаторів злочинної схеми. На підставі зібраних доказів Фірташу, двом керівникам ТОВ РГК, керівнику ТОВ «Є-Енергія» і п'ятьом очільникам облгазів повідомлено про підозру. З них п'ятьом фігурантам підозри повідомлено заочно, оскільки вони переховуються від правосуддя за кордоном. Наразі вирішується питання щодо оголошення їх у міжнародний розшук.